Міський палац культури імені Тараса Шевченка, як завжди, повний. Гордість міста – одна з найважливіших, без перебільшень, світських подій Коростеня. У залі перші обличчя міста, номінанти, яких цьогоріч 38, та прості глядачі. У центрі уваги заповітна статуетка. Отже, серед тих, хто цьогоріч став переможцем щорічного конкурсу, багато знайомих нашим глядачам облич. Народний депутат України Володимир Арешонков, керівники найбільших у місті підприємств, каратисти клубу «Скеля», футболісти СК «Коростень», родина переселенців Сиромятникових у номінації «Особистий приклад».
Спасибо городу за то, что он нас принял, за то, что он нас понял, за то, что поддержал, но и за то, что признал своими. Ми, може, вже і не нові, але ж коростенці.
Вперше в об'єктиви наших камер потрапив Девід Кьонінсхофер, голова правління Української холдингової лісопильної компанії. 34-річний австрієць, виявляється, в нашому місті практично живе.
Я, на самом деле, я почти каждый день здесь уже последние, скажем, 13 месяцев. Я летом, на самом деле, каждый день бегаю, скажем, дорогой с нашего завода до гостиницы очень хорошо знаю, мне очень нравится, город очень впечатляет и люди очень приятные.
Переможця в номінації «Промислова надія міста» Давіда Ніколауса Кьонінсгофера, голову правління приватного акціонерного товариства «Українська лісопильна холдингова компанія».
Очень приятно, конечно, мы, конечно, поставим его в офис, что это как заслуга команды нашего, поэтому мы найдем для него хорошее место, где его все будут увидеть, конечно. Мы не останавливаемся, мы дальше строим, будем развиваться, и мы будем производить в Коростене международную продукцию и будем экспандировать везде, ну, везде в мире.
Люди з народу також цьогоріч були відзначені статуеткою. Чоловік і дружина, вона домогосподарка, він машиніст насосної станції водоканалу, а за ними їхні 10 прийомних дітей.
Кращою родиною року визнано Мойсеєнко Ольгу Миколаївну та Гончара Миколу Миколайовича. Запрошуємо на сцену для отримання диплому «Гордість міста».
Найменшому нашому хлопчику 9 років, найстаршій дівчинці 20. Гордість – це наші діти, це результат нашої праці, нашої любові.
Ми 3 роки живемо у цій родині, і це дружна родина. Великий будинок, поміщаємося всі.
Більше про переможців, хто і за які досягнення удостоєний звання «Гордість міста», ми розкажемо у повній версії концерту, де також ви зможете почути новий гімн конкурсу, який написали коростенці Галина Цепкова та Микола Вознюк.
Перші виконавці гімну наші переможці – народний жіночий вокальний ансамбль «Кришталеві роси».
Де б не були ми з любов'ю у серці, з гордістю скажемо ми коростенці.